Що робити, коли близька людина на фронті? Перш за все, дуже молитись, подати в багато церков сорокауст і просити у Господа захисту від кулі, від смертоносної рани, від усякого лиха. Є багато прикладів того, як дуже молиться мама за дитину, дружина за чоловіка, сестра за брата. І Господь береже нашого воїна. Багато вибухів, нападу, різної стрільби, різної, якщо можна грубо так сказати, бойні. А військовий виходить неушкодженим. А це віра, а це молитва рідних. І вона повинна бути дуже сильною. І вірити, вірити і молитись, молитися і вірити. І тоді Господь захистить, бо Господь захищає, захищає від усякого лиха. А ті випробування, які можуть бути у нашого військового, вони пройдуть мило. І нехай Господь береже і вашого, і всіх наших українських воїнів.